О, так тебе кабель перетерся. Ми якраз відео про тестер маємо знімати.
Окей. Ну, пішли знімати.
Отож, привіт, друзі! На дворі вже двадцять четвертий рік, і, як то кажуть, прогрес не стоїть.
Ми хіба не про ЮНІТ знімаємо?
Може, підніми його.
<laughs> Ні.
ЮНІТ. Так от, прогрес не стоїть на місці, і кабельні тестери також розвиваються разом з ним. Всі ми знаємо, що є старі добрі тестери, які складаються з двох модулів з вісьмома світлодіодами. Все дуже просто і надійно. Але вони мають максимально обмежений функціонал. Тому разом з компанією ЮНІТ... Коротше, там, де я буду казати з компанією ЮНІТ, знов ставиш оцей відрізок, де я такий, типа, ЮНІТ, і знімемо, може, зблизька, як ЮНІТ, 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 ЮНІТ. Пропонуємо вам звернути увагу на дуже цікавий прилад, який може перевірити комутацію, довжину, правильність підключення і ще декілька корисних функцій при монтажі мереж. Це тестер кабелю U T шістсот вісімдесят п'ять B в наборі з кабель-трекером. Тож нумо дивитись швидкий огляд, що воно таке та що він може. Ну і найперше, це перевірка правильного розпінування кабеля в конекторі. А для цього треба спершу обтиснути кабель. І так, маємо два патчкорди. Один з гарантовано правильно обтиснутим конектором, інший не дуже. І бачимо, що при правильно підключеному кабелі коректно відображається не лише розпінування, але й довжина кабелю. Так само працює і можливість тестування з підключенням до кабель-трекеру. До речі, демонструємо вам його роботу. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал, адже попереду на вас чекає ще купа цікавих відео про прилади і не тільки. Ну і звичайно, U T шістсот вісімдесят п'ять B дає змогу перевіряти мережі та телефонні лінії в комутаційних шафах. Як приємний бонус, прилад може працювати в мережах POE, що дає йому змогу не просто працювати під напругою, але й показувати полярність. Показати, скільки точно вольт він, на жаль, не може, але індикатор повідомить, коли напруга перевалить за десять. Саме собою, короткі замикання та обриви в витій парі та коаксіальному кабелі він теж вміє показувати. Тому ця річ просто незамінна при монтажі та обслуговуванні локальних мереж. А ще тут в трекері є ен сі ві та ліхтарик. А на цьому наш бліц-огляд добігає завершення.
Давай краще титри. Оу, а ви досі тут? Мої ж ви хороші. Чекаєте на анонс наступного відео? Ну може й буде щось крім оглядів. Жартую, точно щось таке буде. Пам'ятаєте цього живчика ю те п'ятдесят три, який, між іншим, вижив після вимірювання п'ятдесят ампер, купання та ще купа різних тортур. Так от, зовсім скоро ми вжаримо по ньому напругою в сорок кіловольт, так що не пропустіть. Ну все, тепер точно кінець.
Не то. Ну, кажи.
Так. Чи я туди стояв? Такий. Та що ти? Давай краще титри.